Чернігів засипало. За минулу добу місто опинилось у сніжному полоні. Головні артерії Чернігова дороги чистили комунальні служби. От пішохідні зони у більшості випадків дісталися підприємцям. Нагадаємо, на початку січня міський голова Атрошенко підписав розпорядження про прибирання снігу і льоду на вулицях міста, в якому прибирання прилеглої території до магазинів, закладів господарювання покладається на підприємців. Якщо ж ті ігнорують розпорядження, сплачують штраф. Контролюють виконання розпорядження інспектори дільниці з контролю за благоустроєм. Весь день вони виписували приписи підприємцям.
Вже ввечері ми проводимо е, послідовний контроль, хто виконав, хто не виконав припис. І от сьогодні, якщо є проблемна точка, то ми виїжджаємо і дивимося. І тут, от, як бачимо, що е, має бути убрана територія п'ятнадцять метрів і по периметру всього, всього строїння. А цього не відбувається. Тому, значить, в наступному вже будуть тут інспектори і буде не припис, а буде протокол про адміністративне правопорушення.
За даними дільниці, порушників у місті восьмеро. Всі отримали попередження. Більшість із них таки виконали приписи.
Ми відповідальні за нашу територію, яка належить нашому магазину, тому прибираємо.
Як думаєте, такі санкції, вони дієві і мають працювати у нашому місті чи ні?
Я вважаю, що е, санкції не потрібні, повинні самі прибирати люди. Ми це знали, випав сніг, сама вийшла, сама керуюча цього магазину, разом з працівниками прибираємо.
Проте залишилися ті, хто зі снігом боротися відмовився. Торгівельний центр по проспекту Миру, попри чималу територію, прибрав лише біля входу.
Як ми бачимо, виїхали ще на одну ділянку, на якій було видано припис про прибирання снігу та криги, але е, за час дії припису, а це з дванадцятого січня, жодної роботи, як бачимо, не проводилось. Тому тут уже приписом ми не обмежимось і будемо завтра вже надавати протокол про адміністративне правопорушення.
Керівник дільниці запевняє, слідкувати за прибиранням будуть ще скрупульозніше, тож якщо не хочете сплачувати штраф, котрий складає від двохсот до тисячі семисот гривень, запасайтеся інструментом для прибирання і допомагайте місту.